Дніпр. Ви показали абсолютну неспроможність керувати. Є дуже, дуже багато питань, в тому числі і до вас. Неспроможні ви організовувати цю роботу. Це мій висновок, як першого заступника міністра внутрішніх справ. Ваша роль нульова. Ніколи договорняки до нормального не доводили. Договорняк був у нас другого травня три роки назад. Чим це закінчилось, ми бачили. І по анало-, по аналогічному шляху ви пішли. Міністром внутрішніх справ прийнято рішення повністю служебне розслідування провести силами Національної поліції, до складу якого включити Департамент внутрішньої безпеки, Департамент превенції, ви входите в комісію, Департамент інспекції кадрозабезпечення, ваш представник туди входить, ну і інші по рішенню голови Національної поліції.
Дніпро, щоб не було е, непорозумінь і щоб робота не стала, значить, виконуючим обов'язки заступника голови поліції в Дніпропетровській області по громадській безпеки моїм наказом буде призначений сьогодні керівник патрульної поліції Дніпра Богоніс. Наказ вступає в силу з десяти ранку.